Попереду останній календарний місяць літа, і він буде доволі спекотним. Водночас будуть притаманні серпню температурні гойдалки. Зазвичай середня місячна температура у серпні складає плюс вісімнадцять, плюс двадцять чотири градуси. Втім, очікується, що цього року вона буде вищою за норму на півтора-два градуси. У першій половині місяця можливі дощі з грозами, а у другій – майже без опадів. На початку серпня на Хмельниччині будуть високі температурні показники. Прогнозують до тридцяти трьох градусів вище нуля вдень і до двадцяти одного градуса вночі. У вихідні п'ятого-шостого серпня можуть пройти дощі. У другий тиждень серпня температура повітря значно впаде. Вночі стовпчики термометрів коливатимуться в межах дванадцяти-тринадцяти градусів тепла, а вдень повітря прогріватиметься до сімнадцяти-двадцяти двох градусів з позначкою плюс. Крім цього, періодично ще й дощитиме. Третій тиждень серпня буде відносно сухим та спекотним. Ночі стануть теплішими, прогнозують від шістнадцяти до дев'ятнадцяти градусів. А вдень температура повітря становитиме від двадцяти двох до двадцяти дев'яти градусів тепла. Наприкінці серпня буде більше ясних днів, ніж хмарних та дощових, але погода буде нагадувати про те, що наближається осінь. Вночі прогнозують тринадцять-вісімнадцять градусів, а вдень двадцять-двадцять п'ять градусів вище нуля. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.